Сьогодні вранці студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського повернулися на очне навчання. Це стало можливим завдяки гарним погодним умовам та потужності облаштованого укриття в університеті. Також можливість організації навчання в очному режимі пов'язана зі зменшенням контингенту студентів після зимового випуску магістрів та з направленням студентів старших курсів на практику.
Головна мета – це покращити рівень підготовки, тому що якось це головне. А підставами для цього стало те, що ми завжди хотіли так би навчатися. Єдине, що тепер в зв'язку з тим, що магістри зимою випустились і старші курси пішли на практику, у нас тепер завдяки розкладу, як і планувалось нами на початку навчального року, ми виводимо студентів всіх решту на очну форму навчання.
Зважаючи на бойові дії в Україні, на початку навчального року очно проводили лише лабораторні практикуми на стаціонарному обладнанні. Тоді як на сьогодні в університеті є можливість убезпечити учасників освітнього процесу, коригуючи їхню кількість з місткістю сертифікованих укриттів.
Сподіваємось, що, скажімо, погода, тобто температура зовнішня і наші Збройні сили дадуть можливість нашим студентам займатися. Тому що, звичайно, і нам хотілося б, щоб заняття всі йшли очно, тут є і якість навчання, і соціалізація, про яку перед цим говорили. Тобто певна подія пожвавлення життя університету.
Переважна більшість студентів Кременчуцького національного університету імені Остроградського раді виходу на очне навчання, адже є можливість живого спілкування з одногрупниками та викладачами, а також краще засвоюється матеріал.
Я бачу, студенти раді, сидять на парах, правда, чуть-чуть такі, не дуже готові. Ну, в принципі, всі, можна сказати, задоволені виходом, з виходом на очне навчання. Сидиш вживу, спілкуєшся з викладачем, більш все зрозуміло. Ну, в принципі, так навчання буде йти краще.
Можна спілкуватися з одногрупниками та, ну, з іншими людьми, не сидіти вдома. Ну, з переваг контакт з преподавателем. Можна щось більше вивчити, мабуть.
Я поступил на второй курс, и все время у нас были дистанци... было дистанционное обучение, очень непривычно выходить в институт. Тяжело было рано вставать, но в целом пары прошли, пара первая прошла нормально. Да, ну хотя бы учить хоть что-то буду, вот в чем плюс. Здесь я сижу дома, ничего не делаю. Тут хотя бы хоть какую-то информацию получаю.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.